Добрий день, хочу розповісти свій відгук на такий засіб. Замовила його на Айхербі, це від Shea Moisture. Це міст для волосся з протеїнами шовку і маслом нім. А для кучерявого та такого тонкого волосся, яке отак от як пушок <laughs> створюється, коли, наприклад, волога погода. Оце у мене якраз такий варіант. Тут 237 мл. Дуже класний склад, тобто кокосова олія, протеїни шовку, знову ж таки, і олія німу. Я його використовувала саме на вже трошки підсушене волосся рушником, на всю довжину, навіть іноді потрапляло і на корені. І, в принципі, тут і пишеться, що можна його наносити і на самі корені волосся. І також іноді можна було використовувати його на сухе волосся для такого відновлення вашого вигляду волосся. Я цього не робила, я використовувала лише дійсно, коли я сушила волосся за допомогою фену. Його надовго вистачило, тут, до речі, 237 мл, дуже класний аромат. Мені він дуже подобався, він такий ненав'язливий і такий класний дійсно. Дуже сподобався цей розпилювач, він був класний, давав нормальний такий, знаєте, щільний потік води, ну, такого дрібнодисперсної водички на ваше волосся. І дійсно класний варіант того, щоб доглядати за волоссям, допомогти йому пережити ось цей варіант сушіння феном. Я думаю, що це класно, але знову ж таки, якщо у вас таке доволі вбите волосся, або ви його фарбуєте хімічними фарбами, я не знаю, наскільки воно вам підійде. У мене просто натуральний кольор волосся, і воно в мене не вбите. А таке просто стандартне волосся без хімічного впливу на нього, окрім теплового впливу саме класний, економний, до речі, тут без мінеральної олії, без фталатів, не тестується на тваринах, без нафти, парабенів, знову ж таки, ну, тобто все класно, до речі, сертифіковане, багато сертифікатів. Є варіант того, що можна здати на переробку, тут перший пластик, його в певних місцях в Києві можна здати на переробку. Тому рекомендую, це класний засіб, він дійсно допоможе вашим волоссям не так реагувати на зміну вологості повітря і, відповідно, не пушитися сильно. І в той же момент воно трошки захищає від впливу саме фену на ваше волосся. Хоча воно пишеться Color Safe, тобто, в принципі, для фарбованого волосся підійде, але я думаю, що для такого волосся його дії буде Замало, оскільки тут не настільки багато такого, знаєте, живильного елементу, тобто це більше для нормального або нефарбованого волосся, як на мене. І маю надію, що на Айхербі ще таке залишилося, і буду обов'язково замовляти. Хоча ще непоганий спрей для волосся є Giovanni, я ось тут десь поставлю посилання, там їх, по-моєму, два навіть було у мене, і вони дійсно доволі класні. Цікаво, чи ви використовуєте такі спреї для волосся і чи користувалися саме таким. І дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, па-па!